Маємо, це є авторський театр, у нас є своя драматургія, свій драматург, який пише спеціально про сучасність і про минуле. Про сучасність і про минуле. Але також, щоб ми не забували, що ми маємо класику, то ми стараємося таку майстерність свою відшліфовувати на класичних драматичних творах. І цього року якось так сталося, що ми взяли до постановки Олександра Олеся. Ми пробували «Танець життя», поки що ми ще його не осягнули. Ми взяли водевіль по Мюллеру, такий собі веселенький водевіль. А до вас ми привезли «Осінь». Олександр Олесь, прекрасна мова у цього автора, тому ми її хочемо осягати. П'єса символістична. У нас була задумка дуже великий такий експеримент робити, потім ми зупинилися, подумали, що ще так жорстоко не будемо експериментувати з Олександром Олесем. Вслухаємося в його текст і передамо почуття. Завтра ми будемо грати тут також середньовічний фарс французький «Казан», веселий, кумедний, а сьогодні у нас буде трошки суму. Що я хотіла ще <clears throat> сказати, працюючи з молоддю, ну, хто трошки старший, розуміє, є такі поняття колишньої моралі. Для сучасної молоді це вже треба трошки пояснювати, що то таке. Є чоловік, який одружений. І він закохався в молоду дівчину. І це вже трагедія, тому що він не має права це робити. Так було по моралі, скажімо, 100 років тому. Тепер це трошки легше вирішують. І тому молоді треба пояснювати, що, ну, що ж тут такого смертельного? Ну, закохався, ну, приїхав в ліс, ну і що далі? Чого про це так багато говорити? Олександр Олесь, якщо так в його вчитуватися біографію, сам був закоханий в молоду, і в нього такі були фантазії, що з ним буде, якщо, не дай Бог, в нього щось таке станеться. Одну комедію він написав по Мюллеру, там чоловік одружений на старшій і всі там екзекуції молодої жінки над старшим чоловіком. А в «Осені» тут що станеться, якщо він собі дозволить нарушити отакий шлюбну присягу. Ну, ми експериментуємо, ми хочемо, щоб молодь знала майбутнє і знала трошечки минуле. І трошки заглядаємо в мову минулого, тому що мова наша багата. Ну і хочемо, щоб вам було цікаво. Ми будемо намагатися кохати пристрасно на сцені. І ми починаємо. Дякуємо, що ви прийшли. Приємного перегляду. Дякуємо вам.
Здивували ви мене, панночко. Здивували. Я ніколи не думала, що ви завітаєте у цей ліс у таку глибоку осінь. Ви ніколи не приїздили так пізно. Дерева давно вже розгубили останнє листя і стоять холодні і мертві. Одні сосни зеленіють, як зеленіли завжди, і журно хитають своїми головами. О, як не хитатись їм, як не журитись, коли вони стільки нажились, стільки усього набачились. Умерти б, смерть не приходить. Чи, мабуть, ми довго житимемо, старі сосни, і хитатимемо своїми старими головами. Чуєте? Ви чуєте, як виє? Чуєте, як сердиться?
Знову повернувся сюди той проклятий вітер, що прилітає завжди й восени, і починає битись об вікна і вити, як голодний звір. О, скажений, як ти обрид мені своїм скигленням. Ну чого тобі треба від мене? Змерз? Холодно. Не пущу в хату. Не пущу. Не пущу в хату. Не пущу. Не пущу в хату. Він завжди виє, коли тяжко буває у мене на душі. Він завжди віщує щось недобре. Вночі колись усе завив. А уранці я пішла і угледіла, що хтось зрубав молоду березу. Ну замовкни ж, круку. Годі крякати. Панночка наша приїхала. Прилетіла наша пташечка щебетушечка, заспівай. Загуди їй весело, весело, щоб розбіглись хмари на її личеньку. Щоб красним сонечком вона усміхнулася. Ох, як же ви завітали.
Завітала, няню. Скучила за лісом. Свіжим повітрям захотілось подихати. Няню, слухайте, няню, коли б приїхав той пан, що приїздив до нас влітку, пам'ятаєте, з рушницею.
Згадуй, згадуй.
Коли б він приїхав і став питати мене, скажіть йому, що мене немає. І восени не було тут, і що покої мої замкнені і забиті. Няню, а у нас брама зачинена.
А як же? На защіпці.
Ніхто не повинен знати, що я тут. Ніхто.
Ох, а я вийшла. Хотіла вітер одвернути, та й не встигла. Ви приїхали. Тепер витиме, спати вам не даватиме. Що для нього брами, паркани? Коли йому треба, він перелетить через гори, через море.
Ніхто не повинен знати, що я тут.
Марніло твоє личенько, очі позападали.
Я цілу ніч їхала, не спала. Я ось ляжу, засну, і все буде гаразд.
Панночко, тут не заснете. Тут прилетить вітер і почне битись об вікна і вити, як голодний звір. То не сховаєшся. Він знайде під землею і пролізе в саму душу.
Годі, годі, няню! Не лякайте мене, мені і так стало страшно. Холодно. Підкладіть дров у комін.
Не топиться, то й холодно.
Наче хто увійшов у сіни? Няню, ніхто не йде.
Хто може прийти у таку ніч, у таку негоду? А як іде,
Хто там?
знову завив і вдарив у двері. Лютує проклятий. Про вовка промовка. Про вітер говорили.